Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні роздумувати над Словом Божим нам допоможуть парфуми. Обираючи парфуми, ми ніколи не обираємо їх за формою ємності, в якій вони знаходяться, хоча вона дуже часто є привабливою. Для нас важливо понюхати запах, який є всередині. Часто упакування буває дуже гарне, а запах зовсім не привабливий. А буває навпаки, простеньке упакування, а запах надзвичайний. Подібне буває і з людьми. Часто зустрічаємо людей, які мають дуже гарний, якісний, дорогий одяг. Але коли починаємо спілкуватися, то відчуваємо, що з цієї людини виходить багато злоби, ненависті, осуду, настільки, що нам стає неприємно з ними спілкуватися. Буває навпаки. Людина в простенькому одязі, але коли спілкуєшся з нею, відчуваєш надзвичайний мир, радість, доброту і любов. Про цю ситуацію говорить нам євангелист Лука у своєму Євангелії в шостому розділі сорок п'ятому вірші. Він каже: «Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, лиха ж з лихого серця лихе виносить, бо з переповненого серця говорять його уста». Стараймося, щоб наше серце було добрим. Якщо нам самим не вдається цього зробити, то це може зробити Господь. Тоді молімося словами псалмоспівця Давида: «Серце чисте створи мені, Боже».